Сьогодні, в День Святого Воскресіння Христового, бойовики проросійських незаконних збройних формувань вперше за досить тривалий період часу не вдавались до збройних провокацій проти українських захисників. Однак, незважаючи на зниження бойової активності противника, воїни сил антитерористичної операції пильно стоять на своїх позиціях, перебувають у повній готовності дати гідну відсіч ворогу. Лише додам, що напередодні Великодня військовослужбовці Збройних сил України долучились до численних передсвяткових акцій, а також продовжують виконувати завдання із надання допомоги мирним мешканцям вздовж усієї лінії розмежування. Зокрема, місцевим було доставлено тонни гуманітарних вантажів, виконано роботи із відновлення багатьох об'єктів інфраструктури. Сьогодні разом із вірянами в різних населених пунктах Донбасу українські воїни взяли участь у спільних богослужіннях, святили паски, обмінювались великодніми подарунками і молились за мир у нашій країні та щонайшвидшу нашу перемогу. Тож Христос Воскрес! Воскресний Україна!